Емоції спалахнуть від побаченого, але не полишать вас, бо автотематику продовжує наша країна онлайн. Весь тиждень присвячуємо автомобілям у спецвипуску у п'ятницю. Так само йтиметься про них і буде він присвячений тим, хто любить поганяти. Але перед тим не завадить випробувати машину в аеродинамічній трубі.
Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми продовжуємо наш автомобільний тиждень і зараз покажемо вам, як готують автівки для справжнього класичного раллі в класі ен чотири. Клас ен чотири – це клас серійних авто. Утім, перед тим, як почати тюнінгувати це авто, його повністю аж до кузова розбирають, перевіряють шви. Після цього ці шви укріплюють, тому що звичайне авто не розраховано для таких навантажень, які будуть на змаганнях. І після всього цього вже починають працювати з іншими внутрішніми системами. В цій майстерні працюють над амортизаторами. Навіть непоганий фірмовий базовий амортизатор при тих навантаженнях, на які розраховане це раллі в класі ен чотири, витримає лише кілометрів тридцять. Чому це і як перевірити і зробити амортизатор надійним, зараз ми дізнаємось. Доброго ранку.
Значить, це звичайний динамометричний стенд, е, працює по типу кривошатунного механізму. Електродвигун крутить отут ролик, який передає рух штовхачу, ну і цей штовхач рухає амортизатор.
Що можна на цьому пристрої дослідити? Ну, що саме вимірюється?
Значить, дві функції основні. Це діагностична функція, він показує, чи адекватно працює динамометр, чи немає там кавітації, гістерезису якихось, чи не витекло знову масло. І друге — це зняття характеристики. Головна характеристика амортизатора – це залежність його сили, опору від швидкості руху штоку.
Давайте тоді запускати вже цей стенд, подивимось, як він працює, подивимось, які результати у цього амортизатора.
Ну, гаразд. Я вам зараз продемонструю тест на постійній швидкості. Він буде розганяти амортизатор, пікова швидкість одна ціла три десятих метра в секунду. Зараз трохи буде шумно.
Це типове взагалі навантаження на нього, чи ви навантаження робите?
Да. Ми на тестах знімали характеристики підвіски, і пікова швидкість була до трьох з половиною метрів в секунду.
Наскільки е, він більш витривалий амортизатор, ніж звичайний, який йде в базовій комплектації?
Ну, звичайний амортизатор має набагато меншу силу демпфування, тобто і діаметр е, самого поршня, тобто він менше опирається руху штоку. Тому в гонках він не підійде, тому що машина буде неконтрольована на таких, особливо на бездоріжжі. Асфальт може ще якось, але все одно м'яко. От, а звичайний амортизатор менш витривалий, тому що на таких зусиллях його буде настільки стискати, що з часом матеріал, який тут знаходиться в герметичній кришці, витече.
Точніше, е, сальник буде пропускати масло. А також в звичайних амортизаторах може виникнути такий ефект, як кавітація, там, тобто спінювання масла. Через те, що об'єм газу компенсаційного набагато менше.
Ну а в цьому приміщенні працюють з двигунами. Ось, наприклад, один з двигунів, його ми зараз перевіримо за допомогою такого пристрою. Ми перевіряємо зараз герметичність циліндру. Ось у нас червона зона, це погано, але вона червона, тому що тут ще немає мастила. Коли вже буде все зібрано, а нам обіцяють завтра зранку вже все підготувати, ми покажемо, як це в цілому працює, поспілкуємося з пілотом і завершимо наше дослідження цього класу ен чотири. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є, тож до наступних включень.